Доброго дня, Сергію.
Добрий день.
Радий вітати на твоєму полі.
Добрий день, Віктор. Да, дякую.
Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні ми завітали в гості до нашого партнера, колеги, товариша ФГ «Урум-2012» Сергій Форманюк. Землі даного господарства знаходяться в Бершадський район, Вінницька область, село Баланівка. Сергій, ознайом наших глядачів, будь ласка, де ми знаходимося і що ми бачимо.
Ми на сьогоднішній день знаходимося на озимій пшениці, яка посіяна стрічковим посівом сівалкою Мзурі. Це є стрічковий посів, 36 міжряддя, 12 ширина рядка. Ми на сьогоднішній день маємо площу тут 26 гектарів. Посів проведений 20 жовтня. Дуже такий пізній посів.
Сергій, пропоную оглянути наші рослини.
Да, давайте.
Давай. Ми бачимо, <clears throat> пшениця знаходиться в фазі появи прапорцевого листочка. Це по шкалі BBCH 36-37 фаза. Ми оглядаємо, бачимо, що листя озимої пшениці геть без всяких ушкоджень хворобами, шкідниками, ні приморозків, листя чисте. Скажи, будь ласка, мені, глядачам нашим, які операції ти проводив на даному посіві?
Ну, при цій фазі на сьогоднішній день ми на пшениці зробили один обробіток по фазі кущення фунгіцидом ЮТАКА. Потім АМАЛГЕРОЛ ми давали 2 літри на 1 гектар. І там давали ми карбамід, і кас, і трошки там додавали сульфат магнію.
Угу.
Але от видно, що ну, класно препарат спрацював, ну, шикарно, ну нема до чого тут. Якщо, допустимо, десь пошукати десь болячки, треба йти десь на сусіднє поле.
Це чудово. Хочемо ще сконцентрувати увагу, що в допомогу до ютаки в нас є в компанії такий біостимулянт, це АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС. Ми використали його на даній культурі, тому що у нас зона нестійкого зволоження і дуже весна строката була по температурі. А АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС, він стимулює рослину і до гербіцидного стресу, і до сухих погодних умов, і до вологи. Тому ми бачимо, як АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС допоміг ютаки справитися, і ми бачимо 3, 4, 5 продуктивних стебел на рослині. Тому що завдяки амалгеролу він стимулює прискорений розвиток кореневої системи, розвиток стебла, мікоризи. Ну і як результат це вплине на кінцевий твій результат, Сергія, да, на урожайність.
Ну, де бачите, так. Щоб, допустимо, вийти від цієї всіх болячок в В стислі період. От ми в цьому році так, профілактику, чим його лікувати.
Краще профілактику зробити.
Ми її взяли амалгероник і ютаку, щоб захистити рослину. Можемо навіть сказати, що до кінця аж фази виходу в трубку, колоса, бо ми ж не знаємо, які в нас будуть опади, чи в нас вони є, чи в нас їх немає. Але коли ти захищаєш рослину зразу і по фазі кущення від борошнистої роси, від всіх гнилі, пероноспорозів, захистив, маєш врожай. Не захистив, врожай падає.
Я ще хочу тобі запропонувати, Сергію, в нашій компанії, в портфоліо компанії Самміт Агро є чудовий також трикомпонентний фунгіцид Зепан. Десь через 7-10 днів,
Ви ще мені його не привезли.
коли вже появиться на всіх рослинах прапорцевий листок, щоб ми захистили від всіх подальших можливих ризиків рослину. Ще внесемо препарат Зепан з нормою 0,7 літра на гектар. А вже по колосу ми тоді вже будемо дивитися по погодних умовах, що нам прийдеться застосовувати.
По погоді, так.
Даний препарат ЮТАКА, який був застосований на озимій пшениці, це новий трикомпонентний продукт із вмістом діючих речовин тіофанат-метил, тебуконазол, цифлуфенамід. Даний продукт чому вноситься ранньої весни, він чуть при нижчих температурах, і він контролює снігову, плісняву, борошнисту росу, септоріоз листя, колосу. Тому він дуже важливий на ранніх стадіях розвитку пшениці. А у свою чергу ми захистили пшеницю у фазі кущення першого міжвузля. Звичайно ж, немає ніяких хвороб, і тому ми покращимо потенціал рослини, звичайно, тому що рослина росте здоровою. Шановні аграрії, ще раз наголошую на вкрай вчасному внесенні фунгіцидів на сільськогосподарських рослинах, в даному випадку на озимій пшениці. Тому що будь-яке запізнення із внесенням – це втрати потенціалу врожайності. Сергію, я тобі бажаю міцного здоров'я, гарних врожаїв під мирним небом в рідній нашій Україні.
Добре.
Дякую за співпрацю.
Да, дякую.
До зустрічі в слідучому ефірі на нашому YouTube-каналі, шановні глядачі.